Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких речей, які я познаходив у себе і м, знайшов на прийомці. Тим самим якраз хочу їх продати, зароб-, заробити на мічту. Мічта в мене в даний момент якраз е, зробити машину, тому що машина дуже поламалася, буду продавати дуже швиденько все, для того, щоб ви це розуміли і бачили, купуючи ці речі. Дивіться, є знімач ось такий двісті шістдесят, у нього губки, три штуки. Ціленький, гарненький, ведешки треба небагато потратити на цей знімач. Заварений. Не знаю навіщо, але тріщин я не зверху, не знизу не бачу. Тому в даний момент як є. Шарик внизу вроді би відсутній, ну так є. Е, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, він буде ваш. Далі є ящик, ось такий зелененький, гарненький. Е, розміри кому там треба, в вайбері пишіть. Е, ціна за нього триста п'ятдесят гривень, він буде ваш. Далі є ось такий ящик, ціна вісімдесят гривень. Ножа хочу продати триста довжиною, шириною вісімдесят. З такими двома отворами. Кому цікаво, ціна за нього буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Далі для шліф машинки є отакі ось округи фіксувальні. Кому як цікаво, ціна за них буде в нас сто двадцять гривень. Знайшов ось таку станіну саморобну для сверлильного станка, для того, щоб можна було зафіксувати і нею користуватися. Дрель сюди фіксується. Фіксується вона на уголки до дерев'яного якогось або залізного частина, або ж текстоліт, карболіт, як кому зручніше. Ціна за неї буде в нас п'ятсот гривень і буде ваша. Так, далі є стойки для одна ну, така латунна, ціна сто п'ятдесят гривень, а друга незрозумілого якісті, ну, вона довша, вона десь приблизно дев'яносто сантиметрів. Ціна за неї буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо. Є заготовки, розібрав там дрель ручну, ось із неї є частини двадцять гривень. Так, є ось така заготовочка, тридцять гривень. Далі йдемо, є колун заварений.
Що знутрі видно, що був заварений, тріснутий, що був. На відновлення для того, щоб уколоти дрова, приблизна вага десь до трьох кілограмів. Тут, якщо почухати, десь щось є. Чи два з чимось, чи три з чимось. Е, кому там більш точно треба, кажіть, зважу, та і все. Не встиг якраз зважити, тому що часу не вистачає. Ціна за нього буде в нас чотириста гривень. Далі, далі є крюки ось такі, ціна двадцять гривень, це в нас п'ятнадцять гривень, це в нас буде сорок гривень, це в нас двадцять, ручка в нас тридцять п'ять, ця в нас буде сто десять, ця в нас буде сто п'ятдесят, ця в нас буде фреза. Всі заміри якраз у Вайбер, кому там щось потрібно. сорок п'ять, ножка для знімача ось така гарненька. Ціна п'ятдесят, ці по десять. Для засова є ось така річ, п'ятнадцять гривень, десять гривень, десять, п'ять, десять. Деталі до, е, до якогось, це розібраний якраз е, сверлильна дрель, кому там як потрібно. Ось оці одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, шість деталей буде коштувати сто десять гривень. Так, далі ці будуть десять гривень, п'ять гривень, п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять гривень, десять, п'ятнадцять. Ну і далі ми пішли. Ця в нас буде шістдесят, ця сорок, сорок п'ять, тридцять п'ять, сверло в нас буде п'ятнадцять, ця в нас буде п'ятнадцять, ця річ у нас сто двадцять, ця в нас десять гривень, десять гривень, стаместки в нас будуть ця сорок п'ять, ця п'ятдесят, ця десять, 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 п'ятнадцять, десять, двадцять, п'ятнадцять, ця в нас буде двадцять, ця буде десять, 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 п'ятнадцять, десять, це в нас десять, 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 така гарненька. Ця в нас буде сорок п'ять, ця в нас буде тридцять п'ять. Ключ у нас такий сегментний. Ціна за нього без замірів шістдесят п'ять гривень, п'ятнадцять гривень. Набір ось такий гарненький буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. Кому який треба набір, можу зібрати, ключів вдосталь, тому як є. Звертайтесь, ключі є від самого великого, це там п'ятдесят на п'ятдесят п'ять, до самого малого, десь вісім на десять, може десять на дванадцять, як кому там зручніше. Заготовки для мечикотримачів є недороблені, сразу кажу, ось три штуки будуть сто двадцять гривень.
Топорець ось такий гарненький, красивий, блискучий, двісті п'ятдесят і буде він ваш. Далі йдемо. Є ось така річ для, е, також для колки, для рубки, як зубило можна використовувати, як кому зручніше. Ціна за нього вісімдесят гривень. Три фрези різного діаметру. Е, найбільша це у нас сто шістдесят, товщиною три. Найменша це у нас е, незрозуміло. двісті п'ятнадцять, щось таке, щось там написано, незрозуміло. Тому як є. Три фрези в нас буде двісті десять гривень, зубило двадцять п'ять. Ці в нас будуть по п'ятнадцять гривень. Е, далі йдемо, є стойка, ось така гарненька, кому там в машину треба зафіксувати, щоб світильник був. Е, вона гибка, вона м, гнучка, цікава. шістдесят гривень буде ваша. Зубило тридцять гривень. Гвинт ось такий гарненький для стяжки або ж для підйому. Для рихтовки в основному такі використовуються. Ціна двісті двадцять гривень. На заготовки на, для пили ось пилка рапідна. Ціна її вісімдесят гривень. Молотки в нас будуть, вони вісімсот грамові, ціна п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят п'ять. Ось цей двохкілограмовий, два з чимось там десь, не треба зважити, точніше вам скажу. Ціна за нього буде у нас двісті п'ятдесят гривень. Призма ось така дев'яносто на дев'яносто, внутрішній тут отвір на тридцять шість. Ось такий. Кому цікаво, будемо домовлятися. Пишіть, будемо домовлятися. Ці в нас будуть тридцять п'ять. Ці в нас будуть е, вимикачі гарненькі. Ціна сто двадцять. Коробка, заготовка якраз для якогось сварочного або ще для чогось. Там з отворами, зі всім. Ціна їх буде сто тридцять п'ять гривень. Нога буде шістдесят е, для шиття. Ця в нас річ вісімдесят восьмого року. Почти як я випуску. Так, ціна за неї буде в нас триста гривень. Стяжка струбцина, можна так сказати. Ось така гарненька, показав. Буде в нас сто п'ятдесят гривень. Гак сто сорок в діаметрі тут не, не так сильно вращається, але вращається якраз коліща з гаком, зі всім. Ціна чотириста гривень буде ваша. Чашка в нас буде двадцять гривень, ця в нас буде п'ятнадцять. Ці деталі від сверлильного буде двадцять гривень, ці по десятці. Набір для пробок ось таких буде сто п'ятдесят, цей ключ у нас двадцять, знімач з одної сторони тріснутий. Ціна за нього буде сімдесят гривень.
Так, далі йдемо. Шило таке двадцять гривень, зубило двадцять п'ять, цей двадцять п'ять, е, ножниці, сікатор, другими словами, буде у нас тридцять гривень. Цей у нас буде сорок п'ять, ця в нас буде річ двісті п'ятдесят, ця в нас коробка для динамометричного ключа. Кому як е, хочеться, там можете використовувати. Вона покрашена, зроблена, двісті п'ятдесят гривень буде ваша. Далі є ключ на дев'ятнадцять, ось такий, приблизно, треба переміряти. Е, ціна за нього буде в нас сто двадцять гривень. Далі є гвинт з гайкою зі всім. Кому цікаво, ось такий, ціна за нього буде двісті вісімдесят гривень. Далі ключ, який казав, ось п'ятдесят п'ять на п'ятдесят. Ціленький, гарненький, ціна триста гривень, він буде ваш. Це в нас п'ятнадцять гривень, це в нас резина і залізо. Ціна двадцять п'ять гривень. Все, все показав, все продемонстрував, крім ось цієї баночки із закльопками залізними. Кому як е, цікаво, може запропонувати свою ціну. Все, на цьому закінчую. Збираю на мечту, тому що в даний момент дуже треба гроші і всім. Я розумію, що у всіх якісь є свої проблеми, на все звертати немає смислу, але, ну, як є. Для цього я якраз продаю все. Хто хоче, якраз може запропонувати за всю, весь лот якусь ціну. За все, повністю я запакую і відправлю. Але за весь. Розказувати про це тут в Ютубі не буду, але хочу якраз продати все разом. Якщо хтось хоче якраз купити все разом, і він буде першим, то я продам йому. Якщо ні, то буду продавати почастково. Оце так. Кому не тяжко, підтримайте канал коментами, підтримайте канал лайками, підтримайте канал репостами і всім тим, чим ви можете якраз мені допомогти розповсюдити це все. Всім дякую за це, дякую, що зі мною, дякую, що дивитеся і слідкуєте за цим всім. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.